Гральний бізнес в Україні начебто заборонений, але попри це заклади, де саме грою можна підзаробити легких грошенят, з'являються на вулицях наших міст, наче гриби після дощу. Гра на тоталізаторі називається гемблінг, що означає азартні ігри. Тобто у нас це абсолютно заборонено. Надзвичайні новини вирішили перевірити, як працює політичний тоталізатор. Ми йдемо в ту саму заборонену і ніби не існуючу букмекерську контору і ставимо одну тисячу гривень на одного з кандидатів.
Ми зробили ставку напередодні першого туру виборів президента, аби потім побачити, наскільки реально на них заробити. Аби вкласти гроші у свого політичного фаворита, необхідно спочатку зареєструватися. З вас вимагатимуть усі персональні дані, аж до серії та номеру паспорта. Навіщо? Про це трохи згодом. А поки кладемо певну суму на свій особовий рахунок.
Сколько вы тысячу ставите?
Да. Україна.
Да.
Президентські вибори дві тисячі дев'ятнадцять.
Да, нажимайте.
Угу.
Гроші моментально з'являються на рахунку і вуаля! Можна робити ставки.
Все, тысяча гривен. Заходите.
О, точно есть.
Кількість ставок не обмежена, але ж удача оманлива. Кандидатів багато, тож важливо не помилитися, аби не бути вкотре роздягнутим українськими політиками, навіть опосередковано, і не вийти з букмекерської контори у самому спідньому.
Не знаете, на кого лучше поставить? Ну, честно, не знаю.
Ставимо один раз на одного кандидата і винятково заради експерименту. Можна не тільки вгадувати переможця, варіантів для ставок багато. Наприклад, вирахувати кандидата, що виграє ще у першому турі. Або ж вдало обрати пару, яка пройде в другий. Є можливість вгадати, хто скільки набере відсотків. Букмекери спочатку роблять свій прогноз і оголошують коефіцієнти. Чим він вищий, тим менше шансів виграти, але більшим буде приз.
На лидеров, конечно, будет коэффициент очень маленький. И, ну, то есть выигрыш там, грубо говоря, со ста рублей вы там выиграете двадцать три. А если вы будете ставить более детально, то есть в каком проценте, в как-, каких условиях, в каких областях, то там коэффициент уже будет повышаться, ну, примерно там пять, шесть, семь, в зависимости от точности.
Здесь дело не только в деньгах, не только в том, что вы выигрываете большую сумму, но здесь еще и происходит некий акт самоутверждения.
Раз вы выиграли, вы победили, значит, у вас э, подскакивает самооценка. Вот, вы думаете, какой я умный, какой я эрудированный, какой я информированный, да? И вам это очень приятно.
Ми вгадували одного кандидата, який пройде в другий тур. Найменший коефіцієнт – один двадцять п'ять. А отже, найкращі шанси були у Володимира Зеленського. На другому місці з коефіцієнтом один двадцять вісім Петро Порошенко. Юлія Володимирівна замикала трійку лідерів. Коефіцієнт на її вихід одразу ж був два сімдесят п'ять. Тобто свою ставку можна було майже потроїти.
Сейчас просто очень популярные политические выборы. Может быть, вы на кого-то из политиков ставили?
Мгм. Ну, было дело.
А на кого, если не секрет?
Ну, на самом деле это секрет, просто я не хочу разглашать такую информацию.
Найменше букмекери вірили у вихід до другого туру Олега Ляшка, але й гра вартувала свічок. У разі його перемоги ставку можна було збільшити аж у п'ятнадцять разів. А зараз увага! Головна інтрига. На кого все-таки поставили надзвичайні новини?
Потому что Порошенко пройдет на второй тур.
Ми не ризикуємо і ставимо на діючого президента. Ставка виграє, і до своєї тисячі гривень ми отримуємо ще двісті вісімдесят. Забрати їх можна лише за паспортом. Ось навіщо на початку були потрібні персональні дані. Тепер попереду ще другий тур. Якщо збираєтесь грати на політичному тоталізаторі, не забувайте, гральний бізнес в Україні офіційно заборонений. Самі контори примудряються обходити цей закон завдяки специфічній реєстрації в якості дозволених лотерей. Зате безумовною користю є їхні прогнози, точніші за будь-які соцопитування. Тільки не варто забувати, що в нашій політиці можливо все. А коли голосуєш власними грошима, ще болісніше помилятися.